Отже, виправдавшись вірою, маємо мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа. Як оправдатися вірою? Вірою, тобто я увірував, да? Но я ще не оправданий. Оправдання я получаю коли? Коли я, от, наприклад, я говорю, я повірив, що Бог в лиці Ісуса Христа прощає мене і приймає мене. Да? Я повірив. Але віра має бути виправ... ну, випробована.
Покаяння треба.
Да, треба, да, треба, прийде спокуса.
Покаяння.
Прийде спокуса, і саме в спокусі треба довести, що ти віриш. А як? От, наприклад, якщо я вірю в Слово Божому, я вже розказував, як я каявся, да? Е, я почув, тобто я знав, що я помру, дні мої пораховані на землі, і я знав, що ну, нічого мене не може, ніхто мені не може допомогти, крім Бога, тільки Богу я не потрібний, бо я йшов проти совісті, йшов проти Бога, тобто я не маю навіть до нього права молитися. І коли мені сказав чоловік, каже, в тебе є надія, я говорю, яка? Ти звернись до Бога через Ісуса Христа, і Він прийме твою молитву. А далі роби діла достойні покаяння. Якщо серце каже, вже того не роби, то ти вже не лукавий, не хитрий, і не, і не йди там, а вже не роби, послухайся, довірся. І мені цього хватило. Я прийшов он, в дім матері, став на коліна собі на кухні, закрив двері, як він сказав, і каже, до образа не молись, молись на повітря, Бог є дух, Він чує тебе. І скажи, Боже, в ім'я Ісуса Христа, прости мені мої гріхи, прийми мене і дай мені надію. Я так помолився, став з колін, і перша думка, все це дурня. Куди ти молився? На повітря. Ну, сатана в моєму умі говорить так, да? А друга в серці проговорила. Він казав, що написано в Слові Божому, що всякий, хто приходить до мене, він не прожене геть. І я чув раз і заховав в серці оцю думку, другу. І мені вроді би стало легше трохи, можна перенести так все. А через день, на другий день прийшла спокуса. Так лопануло, що який Бог, я все забув зразу, розвертаюся і на притон по лікарству. І коли я йду вже на притон, і от я чую голос, як голос совісті внутрі мене говорить, це ти йдеш, і вороття вже тобі не буде. Якби я пішов, вмер, розсипався і більш нічого нема, я пішов би. Но страх перед тим, що буде після смерті, мене зупинив. Що якщо я тут мучуся, і це не кінець, і я вмру, і я вийду з тіла, і там далі я піду в муку, то при, цій, при цьому всьому мені, я зупиняюся там і розвертаюся назад. Я повірив в те, що, ну, те, що мені серце говорило, я повірив, вертаюся назад в квартиру, да?
Падаю обесилений, починаю плакати, як мале дитя, сам не знаю, серце як камінь. Я не розумію, що Бог дає мені полегшення, щоб я міг перенести. Коли я проплакався і сів на ліжко, і я відчув, що я буду жити. Каже, слово про Христа для одних запах смертоносний на смерть, а для других життєданий на життя. Хто здібний до того? Хто покається і в момент спокуси послухає внутрішній голос, а не зовнішній. Та коротше, давай, потім ще покається, яка різниця там? Ну і там накрутить башню тобі. А ти вже, може, йдучи той дорогою, тому що ти не, не совладаєш над собою, но серце тобі говорить. Серце тихенько, Господь через совість тихенько говорить. Ось ти йдеш і все. І людина, а аби мені зараз тільки легше було, там наплівати, що буде, там якось буде. Це гординя, це людина йде в прірву, це людина, яка, ну, не розуміє. Через що я взагалі за Бога нічого не знав, взагалі нічого не знав. Ніколи не чув нічого за Бога розумного. А цей чоловік мені просто сказав про ці слова: іди в тайну комнату, закрийся, помолись Богу в тайні, Бог, бачачи таємне, воздасть тобі явне. Коли? Коли прийде спокуса і ти встоїш в тому, а Бог сверхсили не дає, але при спокусі дасть полегшення, щоб ти міг перенести. І все, і, і Бог дасть тобі покаяння, Бог відродить твій дух до нового життя, і ти далі йди цією дорогою, і далі перемагай, так все життя будеш перемагати. Перемігши раз, будеш перемагати постійно. І, і Царство Боже буде поширюватися в тобі, ти будеш переходити з віри в віру, з сили в сили. Тобто це не зовнішні, якби, видимі, хоча і зовнішні ми міняємося, але це внутрішнє. Це внутрішнє переживання, це внутрішній мир, внутрішній спокій. Це те, що дає Бог, це ніхто не може дати. І зовні, може, та людина нічого не має, але вона має радість, вона має надію, вона спасена. І вона має це свідчення сама в собі, бо Бог їй дав покаяння. Ну, може, багато наговорив, якби такого, але ну, послідовність цих подій, вона така. Треба перше покаятися, треба повірити, що Бог прощає грішника. Призвати ім'я Ісуса Христа, покаятися перед Ним. Бо так написано. Далі прийде спокуса, випробування твоєї віри. Його не треба чекати звідки, воно прийде зненацька. Прийде спокуса зненацька, і саме в спокусі Бог проговорить тихенько в твоїй совісті. Тихенько Він говорить. Як совість говорить. Бо на, Павло проповідує язичникам і каже, Бог недалеко від вас, бо ви живете, рухаєтеся і існуєте. Тобто Бог просвіщає всяку людину, яка приходить в цей світ. Тобто образ Божий кожна людина має в совісті, в серці своєму. Совість – це є Бог для нас. Якщо, каже, совість наша судить нас, то тим більше Бог. Бог більше совісті знає все. Якби там людина не розказувала, якщо совість тебе судить, то ти вже не бреши. На істину не бреши комусь там, що там щось Якщо совість докоряє, просто визнай свою вину перед Богом і перед людьми, і далі роби діла достойні покаяння. І я буду завжди допомагати людині, коли людина буде боротися щиро. Коли людина буде лукавити, на що я буду допомагати лукавому дияволу? Якщо людина вибирає не Боже, а вороже. Як мені казав, там один розказував, розказував, каже, ти що, мені не віриш? Я говорю, моє серце закрите просто. Коли ти щиро почнеш говорити, Бог відкриє моє серце до тебе. А поки ти брешеш, ну бреши собі, хочеш там, час будеш мене розказувати, убіждати, два часа будеш мене, серце моє закрите. Бог його відкриває. І через то, каже, не говоріть лжи друг другу. Совлекшись ветхого чоловіка з ділами його. Що в нас виходять, от браття приходять, вроді покаялися, все, чого вони ушли? Тому що вони були нещирі, вони брехали, все одно щось таїли, щось скривали. І знаєш, вже за ці, ну, неправди їхні, а вони все одно брешуть, да і все. Я говорю, ти все, ти правду кажеш? Да, правду. І пішов своєю правдою, яка казалась впоследствии неправдою. Тому що хто його увлік? Сатана. Бо він утаїв, він не відкрив свого серця, бо він там, якщо узнають про це, то ну, я авторитет втрачу якийсь в їх очах, там ще щось. І сатана так обманює чим-небудь. Та мені яка разниця, хто ти в прошлому, де ти був, що ти робив. Мені то діла нема. Я і сам там наробив немало. Але коли ми вже прийшли до Господа, ми маємо бути щирі з Господом. Каже, як ти кажеш, що я люблю Бога, а ближнього свого дуриш? Ну як так може бути? Ну, слухайте, якщо я з вами щирий, я вас не обманюю, ви мене обманюєте. Ну, це ж неправильно, правильно? Якщо я тебе дурю, то ти, я не вимагаю з тебе правди по відношенню до себе. Ну якщо я по відношенню до тебе щирий, то будь зі мною щирий. Іначе між нами не буде спільності. Ти заберешся і підеш, і сатана тебе поведе, да і все. Значить, завжди говорить, яка б та правда не була важка для вас, говоріть істину друг другу. Якщо я щирий з тобою і питаю тебе, в тебе все добре. Все добре, але тут в мене є проблемка одна, яка? Я покурив сьогодні, там заматюкався, ще щось. Бо совість тебе докоряє. Це дрібничка вроді би, ну совість докоряє. То це все повинось, розкажи. Все, і пішли далі. І пішли, я буду тобі допомагати, поки ти будеш зі мною щирий. Будеш мене дурити, а все, нам не по дорозі, друже. Правда, Ігорьок? Отака річ. Ми разом, поки ми щирі по відношенню до Бога і друг до друга. Але страх перед дияволом, який лякає людину, і він її все знаходить дрібничку, що-небудь людина буде скривати, от все вона буде, ну, скільки такого братів вже повідходило, вони скривали, я знаю їх проблеми.
Але вони їх скривали, вони боялись їх відкрити, бо там один казав, це умрет со мною. Ну він хоч щиро казав, що воно умре со мною. Я говорю, відкриєш і зараз відкриєш. Я ніколи нікому це не відкрою. І тут же сразу відкрив його. І скакав від радості, що отримав свободу. Потому что скрывая, скрывающий свои преступления не будет иметь успеха. А кто сознается и оставляет их, тот будет помилован. Мало того, сознався, але ж прийде спокуса ще. Знову прийде випробування. І сатана каже, він претендує, каже, а що я маю з хати цей виходити, як мене колись запустили, то ну хай покаже, що він не хоче мене. Пусти мене до нього, приходить зовні спокуса, воно з плоті в тебе лізе, і вони хочуть з'єднатися. А ти не дай в твоїй волі не дати їм з'єднатися. Якщо ти став, Бог свої сили не дає, протистав йому, твердо вірю. Протистати – це не просто не дати йому те, що він хоче. Він хоче бутилочку приніс тобі, випити хоче, чи закурити тобі приніс. Да? Це не просто, треба протистати. А що ти протистаєш? Чим протистояти йому? Хочеш, щоб я покорив? Пожалуйста. Я Біблію почитаю. Це і протистояння. Яка Біблія? Вона ж нічого, тебе ж крутить. Не буду читати Біблію, буду прикладувати усилия. Це є протистояння. Поступайте по духу, і ви не будете виконувати бажань тіла плоті. Але спокуса, да, спокуса є, да, важко, да, боротьба. Ну, Бог сверхсили не дає, в нього нема неправди. І люди кажуть, я не видержав, я не зміг. Я говорю, не бреши мені. Бо я вірю в Бога, а не тобі. Значить, ти не щирий. Значить, ти десь лукавиш, і ти не від всього серця пішов. Бо якщо ти від всього серця, Господь завжди в твоєму серці проговорить. Отак зроби там, тобі тяжко, не знаєш, що робити, тебе викрутка, візьми швабру, помий зараз тут. Яка швабра? Смирися, помий, точно попустило, слухай. Проблема не в швабрі, там другий раз будеш мити, не поможе. Але проблема в послушанні. Проблема в тому, що поступи по духу і не будеш виконувати бажань тіла плоті. І завжди в спокусі дух говорить. Каже, поступайте по духу, і ви не будете виконувати бажань тіла плоті. Бо якщо ти не поступив по духу, ти по-любому ну, підеш другою дорогою. Третього нема. Або туди, або сюди. І хтось скаже, там ще можна там, ну, людське якесь там продвинути. Це, це так само брехня, що й дьявольське. Каже, відійди від мене, ну, сатана, бо ти думаєш не те, що Боже, а те, що людське. І вроді би такі наміри, такі правильне все, ну, воно не туди. Це лукаве серце людини, воно крайне спорчене. Людина тщеславна, горда, вона все одно буде шукати свого. І через то Господь він нам відкрив дорогу, на дорогу спасіння. І каже, будьте щирі.
Старайтесь поступати, як я вас вчу. Бог буде, я Бога бачу кожен день, і я маю радість в ньому, тому що я бачу Його, хоч в мене і скорбі, і тяжко буває, і трудності, але я Його бачу кожен день. Чому? Бо я довіряю Його Слову, роблю, як Він каже, я Його бачу. А другий бачить тільки сатану. Чого? Бо він не довіряє Богу, робить, ну, діла дьявола, і він бачить тільки сатану кожен день, а Бога нет, сказав безумец в сердце своєму. Чого його нет? Он є, просто ти не робиш те, що треба, да і все. Ти не поступаєш по духу, ти йдеш по плоті. Для тебе Бога нет. А для мене Бог кожен день. Як ми співаємо словом, бачу Бога кожен день. Де ти його бачиш? Коли я перемагаю діла плоті, коли я поступаю по духу, я Бога бачу кожен день. І саме більше в спокусах я Бога бачу. Якщо я впав в спокусу, то що я бачу? Я бачу сатану, да і все. Що я можу побачити там? І це в людях добра воля. Ми вибираємо. І там лукавити, що там так, отам я не зміг устояти, там починають мені жувати. На що ти мені жуєш? Я такий самий, як і ти. Тут написано, всякий чоловік лжив, Бог істинен. Бог сказав, він робить. Він каже, я бодрствую над своїм словом, щоб воно скоро виконалось. Може, не так, як ти хочеш, по щучому веленню, по моєму хотінню, але воно виконається, тому що Бог сказав. І люди вірі стояли, і до смерті стояли. І деякі, каже, свободи не отримали, але вони померли в вірі, віруючи, що буде воскресіння живих і мертвих. Що буде їм воздано. Тобто вони стояли в вірі до смерті. А хто спокусився, хто не довірився Богові, тобто Бог сверхсили не дає. Бог дає міру кожному, зокрема, просто треба бути щирим. І надію класти на Бога, не на себе, там, не на когось, там, що тут мене знайомий, мені помогуть, там все. Бог знає, як тобі допомогти, Бог духів всякої плоті, розположить самого е, страшного ворога і буде тобі допомагати. Бо Бог повелів. Так само дав власть Христу над всякою плоттю. А що, а що він не діє в моєму житті? Тому що ти не робиш те, що він каже, от і все. І він не діє в твоєму житті. Ми не довіряємо Богу, ми починаємо покладати на свій плоский розум, починаємо щось робити, починаємо то, то, тому що ми боїмося, що вдруг ніхто не дасть, ніхто Господь обмане, вдруг Він не пропитає мене, вдруг Він не позаботиться про мене, я буду робити його справи, а хто мої буде рішати. І людина боїться, починає грати, ну, театр. Там нічого, ти, ти там Бога не побачиш, Богу треба довіряти. Якщо він сказав, так, треба довіритися. Не думайте, что есть, что пить, во что одеться. И все это ищут люди мира сего. Ваш Отец знает, в чем вы имеете нужду. Ищите прежде Царство Божие, силы Его, а это все вам приложится. Конечно, в того так, в того так, а там так, а у меня никак. Я тоже хочу, как они. Ну, що, небагато, тридцять років, почекай, і все буде. Смирися, довірся, хтось раніше отримав, не повезло, не справився з управлінням, улетів.
Добре в свій час. Все хай приходить в свій час. Щоб воно тобі шкоди не принесло. І в Господа времена і сроки. Він знає, коли тобі підняти зарплату із ста гривень на двісті, бо ти вже можеш справитися. Якщо ти не можеш справитися з тридцятью гривнями чи там ще, ну то вибач мені, то на що воно тобі давати? Він прийшов нас спасати, а не губити. Але ми все розказуємо, як нам треба, тому що ми лукаві і не, і нещирі люди. І через то получаємо, що получаємо. Постійно не можемо вибратися з цього, ну, дерьма. І ще Бога звинувачуємо, там, Бог, ти не слышиш мене, там що-то. Бог слышит. Питання в тому, чи ти слышиш його, коли він тобі говорить. Навчи слухати його, він буде чути тебе і буде допомагати тобі всюди. В Бога нема неправди. Неправда в людей. Питання є? Мій голос, мій голос до Господа я кличу, мій голос до Господа я благаю. Перед Ним виливаю жаль мою, про недолю свою я розповідаю перед обличчя Його. Не треба комусь там ходити. Вилий перед Господом це все. З вірою. Коли тривожиться в мені дух мій, ти знаєш, ну, стежку мою. На дорозі, де я ступаю, тайно розставили сильце на мене. Глянь на, глянь направо від мене, нема нікого, хто дбав би за мене. Нема куди втікати мені, і нема нікого, хто піклувався б мною. Нема нікого. І що робити тоді? Я кличу до тебе тоді. Я кличу до тебе, о Господи, кажу, ну, кажучи, ти притулок мій, моя доля в країні живих. Вислухай благання моє, бо я дуже знеможений. Врятуй мене від моїх переслідувачів, бо вони сильніші від мене. Виведи душу мою із в'язниці, щоб славити ім'я Твоє. Правед, праведники оточать мене, як учиниш добро наді мною. Що, і будеш серед святих, і будеш серед праведних людей. Питання в тому, ну, є той, хто відповідає, каже, взивай. Ну, я в гріхах, я в, там, в тому всьому, ну, взивай до Бога. І приходить время і случай, Бог починає виводити людину. Ну, нема, що молитися безполезно, ніхто не допомагає, ніхто не там. Та, молиться там, людина пренебрегає молитвою, там ще щось там. Та все очень плохо, там, сатана накрутив башню мені, що все очень плохо. Ну він вірний Бог. Ніхто не піклується про мене, нікому діла нема про мене, мені не допомагає. Але є той, хто допомагає, і той, хто чує, і той, що Знає, як допомогти тобі. Но треба возвати, а скільки взивати, я вам вже взиваю стільки, поки не получу свободу. А що, є другі якісь моменти? Якщо Бог вірний і Він сказав, що допоможе, то питання не став йому графік. Боже, якщо ти в три часа не прийдеш, то в чотири я нап'юся. Може, ти вже пить. Розумів? Ми Богу не ставимо условия. Ми на Бога надію кладемо і чекаємо в терпінні, що Він нам поможе. І не просто чекаємо, якщо приходить спокуса, ми їм протистоїмо. Ні, не буду пити, не буду, хватить. Розвернувся і пішов. І Бог знає, виправить і де дати полегшення від того чи іншого, тому що йде боротьба за душу. Сатана претендує, каже, мій. Христос каже, мій, а Бог каже, ну як вас розсудити? І каже, ну давай, сатана, підходь ну, до нього своїми предложеннями. І сатана пішов до тебе, тяне там, давай чуть-чуть півка для ривка, і все, у нас там все вийде. І ти повівся, випив півка, і все, і потім ти поняв, що ти, все, ну, і вже Христос не може прийти тебе взяти за руку, вести, бо вже сатана тебе тримає за руку. Хай він мій, він, він мою волю виконує, бачиш, він каже, не хоче. Бачиш, як нахліпався, не хоче. І виходить, ми неправду говоримо перед Богом. А Бог спасіння дав, якби ти став твердо і сказав, я не буду більше пити, воно мені нічого доброго не приносить в житті. Хватить, та давай чуть-чуть, та я покаявся, не буду, не чуть-чуть, не трошки, отстань від мене своєю водкою. Ти що, нормальний чи що? Да, ненормальний, але я більше так жити не хочу. Що, будь здоров. Що, це є питання, це є щиро. То, ні, він так мені наливав, так мене за шию взяв, так мене оце є. Да. Ми неправду говоримо. Ми неправдиві. От і вся проблема. Там розказують, нету честных людей, все такие плохие вокруг, все таке это, все таке это. Я говорю, перестань махать руками, як мельниця. Загляни в себе, в своє серце. Що ти мені тут розказуєш? Я вірю Богу, то, що Бог каже, Бог сказав і зробить. А ти брехун, такий самий, як і я. Бо що розказують мені?